Вітаємо! Зараз вашій увазі у нас є тример VGR V-077. Це тример з керамічним ножем. Давайте подивимось. Дуже хороша модель. По-перше, що зручно, що металевий корпус, керамічний ніж. Трішечки слів про кераміку. В цілому, якщо це ніж керамічний, то він достатньо гострий, він витривалий. Також, ось ви бачите, ребриста поверхня. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, вхід USB Type-C. Хороший дрібний зуб. Тому, будь ласка, в принципі, модель дуже класна. В комплекті насадки 1, 2, 3 мм. Підходить для гоління під нуль, підходить для підстригання бороди, коригування, контури підрівняти, шию ззаді і так далі. Такий універсальний пристрій. 850 гривень ціна. Значить, працює 150 хвилин від акумулятора, час зарядки 2 години. Може працювати від мережі, ну і добре, що тут у нас уже Type-C. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео є контакти нашого Viber, Telegram. Тому, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, будемо раді співпраці. Ми працюємо щодня, відправляємо щодня.